О, яку красиву колядку тетя Катя прислала мені. А мала, кстати, що ти колядувати в цьому году не будеш?
А коли?
Ну, сьогодні, ну коли, ну на Різдво ж колядують.
А, та ні, не хочу, блін. Що мені опять е, бабка борщом, блін, напхає? Тетя Катя дасть три мандарини. Я цілий день на це потрачу, не хочу. А до чужих людей я не піду, мені стыдно.
Ну, правильно, на що воно тобі надо? Не поняла. А в тебе що, по математиці за півріччя п'ять балів?
А, та ні, мам, с- е, <laughs> чого це ти таке вообще взяла?
З оцінок, які Наталя Володимирівна тільки що в групу скинула. Ти що, совсем здуріла, мала, п'ять балів по математиці?
Мам, так подожди, так а що тут такого? Це ж е, всього лиш три, три бала різниці.
Ти мені що казала, що в тебе оцінок за півріччя нижче восьми балів не буде?
Ну, та я не знаю, що Наталя Володимирівна, блін, так ставить.
А, ну да, то есть це Наталя Володимирівна виновата, да, но ніяк не ти.
Да, я вообще на уроках, знаешь, яка уважна, и вообще в школі я, блін, класна отака.
Добре, Даша, молодець, як завжди, дванадцять балів, сідай. А, наступний приклад, до речі, зверніть увагу, той приклад, що з зірочкою, хто його зробить, тому я добавлю три бали на контрольній. Тому дивіться внимательно. І наступний приклад в нас буде вирішувати мала. Мала, ти мене чуєш? Мала, я не розумію, в тебе що, проблеми зі слухом? Аліна, а ну, штовхни її.
Шо, Алін?
Я не зрозуміла, ти що, в наушниках сиділа, чи що?
А, та ні, Наталя Володимирівна, е, то не наушники.
Мала, ти що думаєш, що я не бачила, що ти тільки що дістала з вух навушники?
А, да? Ха, точно, наушники, блін. А, я думала, що це, я думала, що це ватка. У мене просто ву... На- Наталя Володимирівна, так, вухи, блін, надуло. Мама казала шапку вдівай, а я всі шапки розпродала. <laughs> І вуха надуло, і тепер вуха болять.
Так, щоденник быстро мені на стіл.
Блін, щас.
М.
Фу, блін, Аліна, як таке можна їсти?
Да, щось сьогодні зовсім не смачно.
Слышишь, блін, я бабка заплатила за що, блін? Щоб це травануться? двадцять гривень, блін, вони що, на дорогі валяються? Слышишь, блін, я собі могла батончика купити.
Ну, так що зробиш, уже купили, вже треба їсти.
Угу, та щас, то не я вже побігла їсти.
Так, на урок быстро пішла, не смачно їй. Вчительці розкажу.
Чуєш, тетя Валь?
Що?
А що це ти нам за дрісню підсунула?
Як ти назвала мою картошку?
А, так це ще й картошка. Це надо, блін, такий Поваром будь, щоб картоху спортить так.
Так, я не поняла, ти що, мала блоха, хочеш? Купила, ідеш і їси. Быстро.
Ти що, я не можу їсти оці ригати собаки, гроші вертай давай.
Так, таракан мала, а ну, я кому сказала, йди отсюда, здриснула быстро. Не мішай мені, не отвлекай.
Як ти мене назвала?
О, іди, я сказала, на урок.
Щас ти у мене підеш на урок. Все, коняк, тікаємо.
Блін, от гімно мале. Ам...
Yes! Стрит флеш, Аліночка.
А у мене тоді що?
Ну, в тебе просто флеш. Ложи бабки і вали.
На.
<laughs> Следующий, хто там?
Ну давай, мала, со мной сыграем.
Готов бабосики, Даша. Це тобі не математику на бабки рішать. <laughs>
Э, пятнадцать рейс.
Кол.
Э, пятнадцать рейс.
Ререйс сорок.
М, Кол. Чек.
Опаджа, что такое, Дашенька, что це вдруг чек? Э, Олин.
Блин.
Та що, Дашенька, коліруєш чи не коліруєш?
Пас.
<laughs> Так і знала. І що в тебе було?
Да блин, сет тузов.
<laughs> А у мене, блін, шесть король разномастні. <laughs> Я блефувала, а ти повелась.
Э, Хорошо, подожди, давай я отыграюсь.
Не, Дашенька, бабки на стол и валишь.
На.
Следующий. Довго на мене не дивимося, сразу бабки на стол і погнали. Так, раз, два, три. Ой. Ну що?
Ну що, мала, приїхали? Щас тобі буде повний роял флеш.
Э,
Отака, мала, ти дуже уважна на уроках, і поведінка в тебе вообще отлична. Наталя Володимирівна прям тебе може вішать оце як ікону і молиться. Ти направляєш свою енергію не туди, куди тобі надо.
Ну хорошо, подожди, а що поганого, що я в такому возрасте э, сама заробляю гроші?
Нічого поганого, но в твоєму возрасте надо заробляти оцінки хороші, а не гроші.
<laughs> Ти прям віршами говориш, ма.
Так, все, мала, йди в комнату, ще Санта Клаус усе буде думати, дарить тобі подарок на Новий год чи не дарить.
Ма, та ти що?
Що та ти що?
Опять віршами.
Так, іди давай.
Мам, так Санта Клаус подарить подарунок?
Не знаю. Ти листа вже написала йому вообще?
Ні, е, ну зараз, зараз прям оце, ось сейчас оцю секунду буду писати.
Ну, то як напишеш, тоді він і почне тільки думати, дарить тобі чи не дарить.
Блін, ну ладно. А, мам, чуєш?
Що ще?
А там же ж в А Т Б е, ці кіндери завезли новорічні, оті, що ти мені обіцяла за триста гривень купити.
Мала, ніякого кіндера, воно по математиці у тебе який кіндер?
Мам, ти ж обіцяла.
Та, та, блін, та їх розберуть, їх мало завезли, мені не хватить потом.
Переживеш.
Та ну, ма!
Нет, я тобі сказала.
Та ти ж обіцяла.
А ти теж мені обіцяла по математиці вісім, а не п'ять. Обіцяла? Що ти дивишся, обіцяла?
Обіцяла.
Ну от все, разворот, шуруй в комнату бігом.
Та мені тепер, блін, гроші на той кіндер тупорили взять. Пообіцяла, блін, і, і не дає. Колядувати я точно не піду, блін, з мене прошлого года хватило. Чи це Санта Клаус, блін, принесе, не принесе, блін, як не определиться. О, привіт. Поставте вподобайку, будь ласка, під відео. А в коментарях напишіть, чи ви колядуєте у цьому році, чи ні. Якщо ви вже колядували, напишіть, скільки ви бабок заробили. А якщо не колядували, напишіть чого. Дорогий Санта Клаус, блін. Принеси мені, наконец-то, хоть что-нибудь.
Хто там уже приперся? Мала, до тебе хтось должен був прийти.
Ні!
Щось таке мале, нічого не видно. Даш, ти поки роздівайся, я піду малой скажу, що ти прийшла. А, ні, подождіть, так я не до неї прийшла. А до кого? До вас. До мене? Ну так, колядувати. А, а, боже, господи, я й забула. Так не, не жи... Ну, гар- да, все, давай, хорошо, да, колядуй. Е, Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, і щоб рік цей молодий вам був е, краще, ніж старий. Друзів зичимо багато, щоб у- у будні і на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Боже, яка гарна колядка, це ж надо, ти сама її вивчила? Да, я старалась, я всю ніч вчила. Яка ти умнічка. Так, Даша, щас я принесу тобі подаруночок. Щас, одну минутку, подожди.
Слышишь, коняка, ты чё сюда приперлась?
І тебе з Різдвом, мала. Вообще-то я колядую.
Я вже поняла, що ти колядуєш. Не колядуєш, блін, а попрошайничаєш, називається.
Ну, якщо у тебе не хватає мозгів ходить колядувати, то я в цьому не виновата. Хоча у тебе, мабуть, мозгів не хватає просто на те, щоб взяти і вивчити таку велику колядку, як я.
Слышишь, блин, Даша, ти знаєш, яку сейчас у мене вихватиш подарочок, блін, за колядку? Таку, блін, фонарину под глаз поставлю, що мало не покажется.
Так, Даша, тримай. Усьо, гроші і подарочок з цукерочками. Дякую вам велике.
Ма!
Що таке, мала? А, ну, ну ладно, я, я пішла. І ще раз вам дякую. Та нема за що, йдем, я тебе проведу, давай. Угу, пока, мала.
Я в шоке, блін. М- могла б і не приходить. Я думала, цей день хуже вже не буде.
О, коняка?
Алло.
Алло, коняк, привіт.
Привет.
Е, е, що ти робиш?
Та нічого, телек дивлюсь.
Коняка, у тебе гарна пам'ять.
Ну, а що? Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Ого, Аліна, нічого собі, я не думала, що ти можеш таку гарну колядку сама вивчити. Дякую, прийшлось.
О, Аліна, оце ти молодець, блін. Бабки заробляєш чітко. У нас, кстати, тільки що Даша була, да, мам? Мама їй аж триста гривень дала. Це ж, мабуть, і тобі дасть, да, мам?
Ну, да, конечно, сейчас. Сейчас, подожди секундочку, я, я сейчас принесу гроші. Угу.
Коняк, роздягайся, підемо в комнату сейчас.
Ага. Так, на, Аліна, тримай, дякую тобі за колядку, тільки цукерок немає. Ой, дякую вам, ого. Е, Нічого, мені і цукерки не надо. Ну все, хорошо, якщо що, я на кухні. Ага, дякую ще раз.
Коняк, за мною. Гони сюда бабки, коняк.
Ладно, на, тримай.
Дякую, е, гарно спрацьовано.
Так а ти що, мені мою частину не даш?
Здрасте, Аліна, за що це?
М, Мала, як це? Вообще-то я ради тебе вивчила, блін, отаку колядку за півгодини і прибігла сюди. Вообще-то я могла лежать, дивитися мультики і все.
Та коняк, ладно, подожди, я пошутила. Ну, кіндер же з двох частин складається. Одна буде мені, друга тобі.
О, ну це вже зовсім інша справа.
Ну що ми стоїмо, тоді погнали в А Т Б.
Щас, подожди, у мене тут ще, по-моєму, було. У мене ще є сто гривень мої, прикинь.
О, давай ще живчика купим.
І чіпси.
О, оце я, блін, називаю настояще Різдво. О, до речі, е, вітаємо всіх з Різдвом. Е, Бажаємо вам всього найкраще і щоб е, у вас завжди, завжди, фу, завжди були бабосики <laughs> на щось солоденьке. Зі святом вас. Все, коняк, погнали.
З Різдвом!